Привіт! Це я. А це моя подружка Маша, з якою цього разу ми вирішили поїхати в мою улюблену європейську країну. Це країна, де я прожила півроку, коли мені було сімнадцять. Це країна, в яку я повертаюсь втретє і точно знаю, що сюди варто приїхати кожному. Пані та панове, ми в сонячній Албанії. Саме цікаве, що відео про Албанію я розпочну зовсім не з Албанії. Чому, запитаєте ви? Ну, тоді потрібно розповідати все по порядку. Дві подруги, в яких нарешті співпали графіки, вирішили поїхати у відпустку та добратись до Албанії секретним способом. Домовляємось про дати та назначаємо відповідальну людину, яка все спланує, а інша подруга просто буде приїжджати на локацію. Перше, що робимо, виїжджаємо прямим потягом до Будапешту і після двадцяти годин дороги маємо нагоду трохи прогулятись містом та випити каву перед вечірнім рейсом до Греції. Стоп! До Греції? Так-так, вам не почулось, адже, як сказала я раніше, їдемо секретним маршрутом, про який більшість навіть не здогадується. Тож перша зупинка на острові Корфу.
Oh, into the wild I go. Oh, oh.
Насправді на Корфу ми провели лише одну ніч. На ранок взяли свої валізи і відправились на сніданок з видом на море та смачною кавою. В моєму випадку це, звичайно ж, фредо капучино. Обожнюю цю каву, тому якщо не куштували, раджу спробувати. За сніданком я купила білети на паром. До речі, можна купити все онлайн в два кліка. Єдине, що варто звернути увагу на перевізника, адже існує декілька варіантів добратися до Албанії за півгодини або півтори години. Різниця насправді тільки у часі та у вартості. Ми обрали найближчий час і відправились у порт, де відразу проходили і паспортний контроль. Чекаємо ще трохи, ну а далі півгодини морського бризу та гарних видів по дві сторони. І вуаля! За тридцять хвилин ми в сонячній Албанії. Хоча не такі вже й сонячні у вересні. Ну а тепер хвилинка ожидання реальність. Із-за того, що в наші дати змінилась різко погода, нам так само різко довелось змінювати і напрямок відпочинку. Адже головний запит був такий – полежати просто на пляжі. Тому замість омріяних албанських Мальдів під назвою Ксаміль ми відправились у Вльору. Але рекомендую запам'ятати цей маршрут для всіх, хто збирається на пляжний відпочинок в Албанію. Адже наразі в країні є лише один міжнародний аеропорт, від якого до півдня країни, де дуже класні пляжі, аж вісім годин дороги. А на під'їзді серпантин пару годин, який ви ніколи не забудете. Тому морське сполучення між Грецією та Албанією – це крутий лайфхак для всіх, хто збирається відразу їхати на південь. А ще можливість відразу відвідати дві країни замість однієї. Ну а ми з Машею, прибувши до Саранди, вирушаємо далі, до Вльори. Це приблизно три з половиною-чотири години на місцевому автобусі. Що стосується квитків, то нам вони коштували тридцять євро на двох. Ну а далі знову дорога.
Ну все, далі тільки найцікавіше. Супер втомлені після двох з половиною доби з Києва ми нарешті добрались до пункту Б. Вльора. Популярний курорт та місце, де можна покупатись не в одному, а відразу в двох морях, адже тут стик Іонічного і Адріатичного морів. Для відпочинку обрали достатньо відомий готель, який знаходився на першій лінії, і не прогадали, тому давайте я вам все покажу.
Нарешті, після я не знаю скільки годин дороги, ми дібрались. Ми вже в Албанії, у Вльорі, і заселились в наш готель, і я б хотіла вам його показати, тому що насправді він виглядає дуже і дуже гарно. Особливо мені сподобався вид. <laughs> Мій хейтер. Хейтер, привіт! У нас цього разу стандартний номер, і стандартний номер включає велику, велике ліжко. Маш, хто буде спати на ліжку? <laughs> І маленьке.
Ми розіграємо.
Ми розіграємо. Далі у нас є просто нереально гарний вид. Ви просто подивіться. Ну хіба це не класно? Тож Албанія дуже і дуже гарна. Я вважаю, що вона супер недооцінена. В нас перша лінія, і буквально в трьох хвилинах ось там знаходиться море. У нас такий балкончик.
Насправді залишились супер задоволені готелем. Місце розташування, персонал та сніданки з видом на море – те, що потрібно. І так як ми приїхали цього разу на пляжний відпочинок, головним принципом вибору готелю став пляж. Тут він свій, чистий та зі зручними лежаками за сто метрів від готелю. І так як ми плавно перейшли до пляжів, давайте все розкажу. Пляжі в Албанії ну дуже різні. Є піщані, з камінням, з галькою, з кришталевою водою, а є з мутною, є чисті та не дуже. Проте, після трьох поїздок в Албанію я точно можу сказати, їхати сюди варто. Ідеальне місце для хорошого пляжного відпочинку є, головне знати, куди їхати. Я чула абсолютно різні відгуки, як позитивні, так і не дуже. Є люди, які приїжджають на пляжі Дуреса, які багатьом нагадують Ялту, вони розчаровуються в Албанії і потім розказують, що там брудно і нема що робити.
Багатьом просто лінь поїхати далі, хоча б у Вльору, де вас зустріне сучасне місто з новою красивою набережною, пальмами та алеями. Пляжі в місті є непогані, проте це точно не максимум, що може запропонувати вам Албанія. Перевагою Вльори є хороші ціни, наявність супермаркетів, місця, де прогулятись, але всього за кілька кілометрів за містом вода стає чистіше, кольори красивіші. Головними курортами Албанії є Дурес, Вльора і Саранда. Також є безліч маленьких населених пунктів уздовж усього узбережжя, тому варіантів для відпочинку насправді величезна кількість. На думку багатьох мандрівників, які вже побували в Албанії, найчистіше і найкрасивіше море в південній частині країни ближче до грецького кордону і острова Корфу. Також варто зазначити, що колір води сильно відрізняється. Північна частина країни омивається Адріатичним морем, і вода має більш синій колір, а іноді навіть трохи мутна, а південна – іонічним, з водою блакитного кольору. Тож, якщо ви зібрались в Албанію саме для пляжного відпочинку, рекомендую їхати на пляжі Албанської рів'єри, на прекрасне узбережжя Іонічного моря, де красиво поєднується море та гори. Про пляжі я вам трохи розповіла, а тепер пропоную поговорити про албанську кухню та бари. Ні для кого не секрет, що середземноморська кухня дуже смачна. Вона багата морепродуктами, свіжими овочами, фруктами та білим вином. Не стала винятком і Албанія, адже тут можна скуштувати різноманітні морські делікатеси, рибу, сир та інше. В албанській кухні переважають італійські та турецькі страви. Паста, піца дуже смачні, і вони всюди, тому беріть з собою одяг на виріс. Особисто моя рекомендація – брати проживання на сніданках, а обіди та вечері залишати на можливість спробувати щось смачненьке в ресторанах. Що стосується солодкої кухні в Албанії, то тут сильно вплинула східна, в основному турецька кулінарія. Вибір насправді величезний, але з усього цього різноманіття рекомендую спробувати трілече. Це бісквітний торт, просочений сумішю трьох видів молока, звичайного, згущеного та вершків, і поливається карамеллю. Цей десерт ніжний, солодкий і освіжаючий. Якщо говорити про нічне життя Албанії, то достатньо воно насичене, адже сюди приїжджає купу туристів щороку. Найбільш тусовочні курорти – Дурес і Саранда. Тут зосереджено найбільше дискотек та нічних барів. Вльора в цьому плані видалась більш спокійною, проте смачні коктейлі та затишні бари з хорошою музикою ми все ж таки знайшли.
Доброго раночку. Поки я тут сиджу після сніданку, вирішила з вами поділитися своїми емоціями, тому що сьогодні настав той день, який я відкладала прям супер-супер довго. Коли подорожую, насправді я використовую всі можливі варіанти, які мені доступні. Це може бути і потяг, літак, автобус. Коротше, багато чого перепробувала. Але маю зізнатись, що в своєму житті ніколи я не брала в оренду машину за кордоном. Тобто я їздила за кордоном на машині, але і зазвичай це Або хтось брав цю машину, або я була поруч з другим водієм. А тут сталося так, що цього разу я один водій, і ми все ж таки вирішили взяти в оренду машину, спробувати поїхати. Тому що е, насправді Албанія супер гарна країна, і ми зараз знаходимося у Вльорі, е, класне місто. Але біля Вльори є не менш гарне місто, яке називається Берат. Місто тисячі вікон з нереально гарним старим містом. Так от, ми туди хочемо сьогодні доїхати. Я хочу подивитись, я буду там вперше, хоча колись я продавала туди екскурсії, але маю зізнатися, що коли я працювала в Албанії, в мене не було змоги об'їздити цю країну на всі сто відсотків, у нас не було вихідних, і тому кожного разу, коли я приїжджаю сюди, повертаюся в цю країну, я ставлю нові галочки в своєму списку міст, де я ще не побувала. В тому числі цього разу, до речі, у Вльорі я вперше. Тобто я була проїздом, але прям побути, погуляти по набережній, побути біля моря в мене нагоди не було. Я поки тут сиджу своїми правами і чекаю моменту, коли не привезуть машинку. І будемо пробувати їхати. Я дуже сподіваюся, що все буде добре, тому що після досвіду з Ісландією, <laughs> чесно, трохи себе накручую зараз. Просто реально накручую.
Ну що ж, розпочнемо мою історію з орендою автівки. Насправді обирала авто по дуже простому принципу – є в наявності та найменша. Просто я не воджу автомобіль кожного дня і впевненості в тому, що я зможу нормально припаркувати машину в старому місті, взагалі не було. Знайшла рентекар в Instagram, вони швидко відповіли і саме через це взяли автівку саме в них. За один день оренди саме така автівка нам обійшлась в сорок євро плюс бензин. Взяли автівку ми під конкретні цілі. Ну, по-перше, поїхати в гарне місто, а по-друге, прогноз погоди обіцяв дощ. Тому, як то кажуть, рішення прийнято, ми їдемо гуляти старим містом.
Music bed.
Година дороги, і ось ми на місці. Берат. Історичне місто в центральній Албанії, яке входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Місто відоме своїми добре збереженими османськими будівлями та унікальною архітектурою, через що отримало назву «Місто тисячі вікон». Всі споруди в місті розташовані ярусами, але це не викликає відчуття тісноти чи замкнутості, оскільки в будинках ну дуже багато вікон. Тому, навпаки, створюється враження простору. Таких будинків ви не побачите більше ніде.
Ми встигли прогулятись містом, пообідати з гарними видами, і все було чудово до моменту, поки ми не повернулись до авто. І я не побачила, що нас е, припаркували. Ну і по класиці ніхто, звичайно, не залишив навіть номер телефону. Тому, як розумієте, саме з цього моменту розпочались веселощі.
Аліна машина. Просто. Так закаляется сталь.
Вже за хвилин десять зібралось, як то кажуть, все село. Добровольці керували процесом виїзду, а інші небайдужі шукали водія машини, який мене припаркував.
Золото Карпат.
Here, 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 here. Go, go.
Стоп!
No, it's okay.
Ми таки виїхали без пошкоджень та царапин, а водія, який мене припаркував, знайшли навіть без номеру телефону. Думаю, якщо б я здавала на права цього разу, парковку мені зарахували б з першого разу. Ну а ми повертаємось у Вльору, бо дуже кортіло встигнути на захід сонця. Ми поїхали на машині до оглядового майданчику, звідки перед нами розгорнулась просто неймовірна панорама. Будинки, вулиці, парки – все виглядало зовсім інакше з висоти. Це місце справді варте відвідування. Атмосфера та краєвиди просто неперевершені. Якщо ви хочете побачити місто з нового ракурсу та зробити класні фотки, обов'язково приїжджайте сюди. Ми рекомендуємо. Під час знайомства з Албанією обов'язково потрібно заїхати і до столиці, адже тут можна побачити головні особливості країни, які зібрані в єдине ціле. Насправді в Тірані багато будівель, схожих на споруди радянської епохи, але все це приправлено балканським і турецьким колоритом. Місто відоме своїми парками та зеленими зонами, які додають йому особливої чарівності. Крім того, можна насолоджуватись численними кафе, ресторанами та магазинами. Тірана пропонує різноманітні розваги для туристів, включаючи активний відпочинок, нічне життя та культурні заходи. Це місто ідеально підходить для тих, хто хоче дослідити нові культури та насолодитись атмосферою великого міста. Албанія, або як ще називають самі місцеві Шіперія, це справжня знахідка для тих, хто шукає щось нове і незвідане. Чудові пляжі, неймовірна природа, смачна кухня і гостинні люди. Сюди варто приїхати, аби вечорами сидіти у колоритному ресторанчику з краєвидом на захід сонця. Сюди варто приїхати, аби проникнутись культурою та проїхати всю країну на авто. Сюди варто приїхати.
Ну що ж, своє відео про Албанію я хочу закінчити в супер особливому місці для мене. Я зараз знаходжуся в аеропорту, який знаходиться в місті Тірана. Це найулюбленіший мій аеропорт в світі. Хто не знає, така невеличка предісторія. Я колись навчалась на менеджера по туризму, і перша моя така серйозна робота, взагалі моя професійна кар'єра розпочиналася саме з Албанії. Я приїхала сюди працювати, провела тут майже півроку і попрацювала готельним та трансферним гідом. Достатньо теплі спогади в той період, коли мені було сімнадцять і я працювала в Албанії. Тому маю зізнати, що відео про Албанію мені було записувати достатньо складно. Перша основна причина – я супер закохана в цю країну, це можна зрозуміти по тому, що я приїжджаю сюди вже втретє, я тут працювала, я тут прожила майже півроку, і в мене тут достатньо багато знайомих. По-друге, я приїхала не одна, я приїхала з подружкою, приїхала чисто на пляжний відпочинок, тому я не знімала ту Албанію, в яку закохана я. І з-за цього я зараз сиджу прямо тут біля аеропорта і думаю, як було б класно приїхати сюди хоча б ще один раз та показати ті місця, із-за яких я повертаюся сюди вже втретє. І наостанок я хочу вам дати поради, які вам точно стануть в нагоді, якщо ви збираєтесь в цю прекрасну країну. По-перше, я рекомендую вам, якщо у вас стоїть ціль об'їздити і відчути колорит цієї країни, взяти в, в оренду автівку. Дійсно, якщо брати в аеропорту, тут виходить дешевше, ну і вам це дасть свободу в пересуванні, тому що потрібно розуміти, що Албанія, вона супер різна. Тобто, якщо ви, наприклад, відпочивали на півночі і на півдні, це абсолютно два різних відпочинка. По-перше, по пляжам, по-друге, по вайбу. Всім би рекомендувала сюди приїхати. Якщо ви їдете в Албанію, чисто полежите на пляжах, я б не рекомендувала вам дивитись білети в Тірану. Парам-пам-пам. <laughs> Так, є невеличкий такий лайфхак, не всі про нього знають, але від аеропорту Тірана до дійсно класних пляжів, які знаходяться там в Саранді, там де Галіка, дуже чиста вода, їхати від аеропорту майже вісім годин по дійсно дуже конкретному такому серпантину. Тому, якщо ви збираєтесь саме в Саранду, я би вам рекомендувала дивитись білети на Корфу. Цього разу ми так зробили з моєю подружкою, ми прилетіли на Корфу, пересіли на паром, одна година на паромі, і ми в Саранді. Тому вам не потрібно буде їхати додаткових вісім годин, витрачати сили та свій час. А поки я вам рекомендую підписатись на мене, тому що вас очікує дуже багато відео про подорожі та рекомендації, як краще проводити свій відпочинок. Подорожуйте, бо ви того варті.
Я вже думала, що я закінчила знімати, але я зараз сиджу в лаунджі в аеропорту Тірани, і мені захотілося зняти вам огляд, тому що я думаю, що багато хто є користувачами Монобанку, але далеко не у всіх є преміум-картка. А саме з преміум-карткою у вас є можливість подорожувати реально комфортно. Чому? Тому що в будь-якому аеропорту є лаунж, куди ви можете зайти, не знаю, пообідати, випити кавучку, комфортно очікувати ваш літак. Тому давайте я вам зроблю огляд, тому що в аеропорту Тірани це один із найкращих лаунжів, які я була в своєму житті. І мені дійсно хотіло б, хотілося б вам це показати.
А, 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 а. Я відвозила туристів, я відвозила та привозила туристів, привозила, я привозила та відвозила туристів.